Тому такі потужні накінечники взяли. Потім що? Е- комплектація в мене із гідроциліндрами. І всім раджу. Вона трохи дорожча, не набагато, але просто красота. Ось тут є кліпси, вони ось рухаються. Ви взяли собі якусь хотіли, відкинули фактично. У мене зараз ми ходимо, глибина виходить десь біля, тут дев'ять кліпс, і глибина десь біля двадцяти п'яти сантиметрів. Замілко взяв звідси циліндра, розігнав, кліпсу одну відкинув, раз, коточка стягнув і все чітко. Не треба крутити ось такими ві-, е, вінтами. Е, воно не закисне, коли вам треба тут. Воно все чітко тут за, е, стоїть все в пазах, е, гарно вирізано, плотно все заходить, люфту ніякого немає. І саме основне, що у вас і один, і один, і інший циліндр на двох сторонах будуть по однакової довжини. А з вінтами бігай, розкручуй, міряйся.